Любі рибки, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звуть Людмила, я ваша тарологиня, і сьогодні ми дивимось, як пройде для вас грудень. Для початку ми глянемо, в яких енергіях буде минати ваш місяць. Тобто ми дивимось загальну атмосферу. Отже, загальна атмосфера грудня для вас. Король Пентаклів – прекрасна атмосфера збагачення. Скоріш за все, всі, всі ваші наміри, всі ваші задуми будуть крутитися навколо фінансів і навколо ресурсів. І от тема фінансів буде провідною в грудні. В чому, в принципі, перевага короля Пентаклів? Перевага в тому, що в ієрархії двору, у нас двір від пажа до короля, король Пентаклів посідає особливе місце, він посідає найвище місце, тому доходи будуть досить високими. І, в принципі, ну, грудень для вас дуже ресурсний. Ви можете з грудня витиснути максимально, от що тільки, <laughs> що тільки можна уявити. Дуже такий місяць хороший для роботи і для збору врожаю по королю Пентаклів. От максимально ресурсна карта, коли можна отримати результати в будь-якій сфері діяльності, але найбільшою мірою, звичайно, що це стосуватиметься фінансів і стабільності. Добре, давайте подивимось з вами головну подію місяця, двійка жезлів. Це партнерство, якесь надзвичайно вдале партнерство, комунікації на високому рівні, так? Тобто може бути дуже приємна, вдала розмова, може бути з подій заключено якийсь союз, партнерство робоче, може бути партнерство особисте. Тобто двійка жезлів – це прям зроблений вибір і такий максимальний спокій і впевненість в завтрашньому дні. Це, в принципі, дуже добре. <laughs> Такого, такого мало в кого зараз буває, мало в кого трапляється таке. Такого майже не буває. Супер. Тобто головна подія стосуватиметься комунікації і союзу. Ну, тоді зараз ми глянемо з вами роботу, реалізацію, фінанси, тобто кар'єру, все те, що ми зовні, наш зовнішній прояв. Дев'ятка мечів дуже цікаво, тому що будуть якісь страхи стосовно кар'єри, стосовно роботи. Причому страхи абсолютно необґрунтовані. По дев'ятці мечів в нас зображена людина, яка бореться, по суті, з нічним кошмаром, так, з жахіттям. Але це просто сон. З реальністю дев'ятка мечів не має жодного зв'язку. Тобто будуть переживання щодо роботи фінансів, які не виправдаються зрештою. Тобто можете там через роботу ночами не спати, переживати, перейматися, як все пройде. Безсоння може початись через роботу. Але глобально Для цього не буде підстав, зрештою, як виявиться. Давайте ще подивимось. Вісімка пентаклів. О, це те, що я кажу. Дивіться, робота буде. Буде робота. По королю пентаклів взагалі буде оплата тут <laughs> дуже навіть хороша. Тому дев'ятка мечів, страхи, переживання щодо роботи. Можливо, будете переживати, що гроші не виплатять, можливо, будете переживати, що роботи не буде, що не знайду роботу, не знайду роботу, втрачу роботу. Насправді робота буде, буде прекрасно йти робочий процес. Ну, може, трошечки ви не будете висипатися <laughs> через переживання, або, можливо, ви не будете спати через те, що дуже багато роботи буде і просто потрібно буде робити ось цю наднормову працю виконувати в нічний час, і, можливо, через це у вас трошечки зіб'ється режим. Тому по можливості не жертвуйте сном заради роботи. Добре, дивимось особисте життя, якщо ви, рибки, у нас вільні. От зараз подивимось для вільних і окремо для тих, хто в стосунках. Так, якщо рибки вільні, відлюдник, рицар кубків. Гарне спілкування, комфортне, приємне буде у вас з протилежною статтю. Рицар кубків – це прям романтика, романтика, чуттєвість, чуттєвість. Можуть бути якісь романтичні подарунки, може бути увага. Таке дуже-дуже приємне спілкування, але ви все одно залишаєтесь, вибираєте залишатись наодинці. Поки що у відлюдниках вам комфортно. Ви такий от самотній вовк, ви бачите? <laughs> Рибки, самотні вовчиці і самотні вовки в мене. Хоча приємне спілкування буде по рицарю кубків, причому воно не нове, тому що якби це було щось новеньке, це би якісь пажі випадали, а рицар кубків – це не нове романтичне спілкування. Можливо, якісь залицяльники проснуться, такі актуальні, або які були в минулому актуальні. Добре, хто у нас в парі? Ой, можлива відстань, можливо, якась розлу- розлука, але з позитивним фіналом. Ось вона, вісімка кубків. Вісімка кубків, на жаль, залишає некомфортні для себе умови. Так? Тобто вісімка кубків може давати розставання, яке призведе до покращення стосунків. Наприклад, ви розійшлися, а зрештою знову помирилися і стосунки налагодились. Так? Така дистанція <laughs> відбулася. Або е, ви зрозуміли, що так, цього місяця мені доведеться з'їхати від партнера. Фізична відстань може бути. Або мені доведеться поїхати в інше місто, в іншу країну. Ну, в принципі, тема відстані тут є.
з якимось позитивним фіналом, тому що десятки, десятка кубків, десятки взагалі завершують у нас історію. Тобто тут може бути розлука, може бути вихід зі стосунків, який, який, наприклад, призведе вас в нові щасливі гармонійні стосунки, або просто в гармонійний стан. Так, тобто ви вийдете зі стосунків і будете почуватися щасливою при цьому, або щасливим. От такий от парадокс. Або відстань, яка завершиться хеппі-ендом. Так? Можливо, якщо ви на відстані, то може бути зустріч, до речі. Або якесь дуже приємне спілкування, тепле. Навіть якщо на відстані, можна дуже сильно зблизитись, от що цікаво. Добре, рибки, дивимося ваш ментальний стан. Так, як психологічно будете вивозити цей грудень. Помірність. Це що, що це за спокій? <laughs> Рибки у нас втілення спокою. Помірність дуже класний стан, коли просто вам уже все байдуже. Ви вже настільки преісполнились, що вам просто, ну, вам, вам уже на все байдуже. Ну, помірність – це максимальна, це, це максимальний стан дзену, спокою, пофігізму, от, причому такого м- кришталевого. <laughs> Тобто, до речі, що цікаво, морально буде дуже спокійно. Ну, от те, що я казала, що якась, а, де вона у нас тут, якась впевненість буде в завтрашньому дні. Ну, окрім робочих моментів, через роботу можна буде попереживати, але даремно, як, як це було видно. Добре, і дивимось пораду для вас. Порада для рибок. Двійка мечів. Спокійніше, не квапитись з прийняттям рішень. Якщо якийсь вибір перед вами постає, візьміть для себе паузу, зважте всі переваги, всі недоліки, добре подумайте. Не кваптесь, в принципі, в грудні не потрібно квапитися вам. Я бажаю вам прекрасного грудня, я бажаю вам веселих свят. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар, якщо було корисно, підпишіться на мене, щоб не пропустити нові відео. А також, якщо вам сподобалося, як я трактую карти, ви можете звернутися до мене за особистою консультацією. Я буду рада усім-усім. Гарного вам грудня!